Вітаю вас на нашому курсі практикумі «Візуал для експертів». Моє ім'я Білокур Ганна і я фотограф з п'ятнадцятирічним стажем, яка більшість цього часу працює з, саме з підприємцями та бізнесменами. Так, я створюю контент для е, людей, які займаються прокачкою свого особистого бренду, які виходять в медійний простір, які розвивають себе в інтернет-просторі. Е, і це не лише контент для соціальних мереж, це також фото для сайта, фото для публікацій, для бікбордів, для реклами. Тому я знаю не понаслишки, як кажуть, а як створювати цей контент. Коли я починала працювати з підприємцями, такого розуміння, як фотоконтент, як бренд-фотограф, взагалі не було. Я збирала матеріали по крупицям, по, по шматочкам, по чуть-чуть, використовуючи зовсім різні суміжні спеціальності: маркетинг, ес ем ем, стиль, етикет, психологія. Все це, всі ці знання дозволили мені сформувати свою певну, своє бачення і свій стиль зйомки. Якщо ви спитаєте, навіщо ж заморочуватися з аккаунтом? Але ж, я думаю, це для вас не буде секретом те, що бізнес – це складова дуже багатьох, складається з багатьох частин. І будь-який бізнес, якщо хоча б одна із частинок не працює або працює неефективно, дає значно менший результат своєї, від своєї діяльності. Наприклад, таргет не принесе нам потрібного результату, якщо ваш аккаунт не підготовлений відповідно. Так, туди можна штучно пригнати багато людей, але якщо там не буде того, що заявлено в рекламі, його товар не куплять. А якщо і куплять, а він не буде відповідати певним якостям, заявленим в рекламі, його клієнт не повернеться другий раз. Тому, бачите, від маленької-маленької складової залежить дуже великий процес. І тому ми будемо з вами якраз і вивчати його. Я не можу вам гарантувати, що змінивши візуал, у вас зміниться прибуток. Але я можу вам гарантувати, що після проходження цього курсу ви будете чітко розуміти, розуміти процеси створення самого фото і відеоконтенту, ви будете розуміти своє позиціонування, а також як збільшити лояльність до вас як до експерту, як до вас, до вас як до особистого бренду. Не потрібно шукати своє У Т П, навчіться чітко розуміти себе. І саме ваше розуміння себе, своїх сильних якостей, своїх найкращих якостей, своїх самих цікавих якостей, їх підсилення, і це якраз та можливість відстроїтися від конкурентів і бути унікальний саме в своїй ніші. Ви можете скільки завгодно переглядати конкурентів, але не почавши діяти, не створивши саме, не розібравшись з собою, не знайшовши саме свого підходу, ви ніколи не станете унікальним і у вас ніколи не буде унікального торгового предложення У Т П. Тому шукаємо себе, шукаємо своє позиціонування. Саме з цього ми і починаємо. Не з е, фотозйомки, а спочатку ми розбираємося, а що ж нам знімати і як нам знімати, як нам вдягнутися, в які кольори, як нам оформити все це. Зрозумівши це, ми перейдемо до самої фотозйомки. І план нашої роботи, як я вже сказала, це не лише на е, уроки по фотозйомці, тому що їх безліч в інтернеті, ви запросто можете їх знайти і просто повторити. З вами ми розберемося, як себе позиціонувати як експерта. Звичайно, зйомка фото та відео, також монтаж Reels у нас буде, але ми не будемо входити в технічні тонкощі. Ми розберемося, в яких програмах це краще робити, і що є нового на ринку, що в трендах, що не в трендах, і взагалі, яке формування, які особливості формування вашого блогу для зовсім різних ваших цілей. Тому я сподіваюся, наша, наша подорож в світ візуалу буде цікавою. І далі ми переходимо до першого уроку.